В останньому відео ми говорили, як змінюються міри кутів та довжини сегментів завдяки певному перетворенню. Сьогодні ми поговоримо, як змінюються ці ж міри кутів, міри кутів та довжини сегментів завдяки послідовності перетворень. Довжини сегментів. Чудово! У нас є перша послідовність перетворень, яку нам потрібно зрозуміти, чи змінюється щось. Послідовність перетворень описана нижче. Перше – це паралельне перенесення. Паралельне перенесення, як ми знаємо, це жорстке перетворення, тобто рух. Ми переміщуємо певну точку або певні точки на нашій координатній площині вверх, вниз, вправо, вліво, вперед, назад, як нам захочеться, і від цього ніяк не змінюється ні довжини кутів, ні міри кутів, ні довжини сегментів. Тобто ставимо галочку, що все залишається. Друге – це відображення відносно горизонтальної прямої А Б. Давайте намалюємо, наприклад, трикутник А Б С, А Б С і відносно горизонтальної прямої А Б зробимо відображення. Тобто наша С піде кудись сюди, і у нас утвориться аналогічний трикутник, просто з зміщеною точкою С, де довжини сегментів та міри кутів абсолютно однакові. Тобто ставимо так само галочку. І третє – це вертикальне розтягування відносно А Б. А от тут уже треба трішки подумати. Знову ж таки, нехай у нас буде трикутник А Б С. Якщо ми розтягуємо відносно А Б вертикально, тобто прямо вверх, ось так розтягнемо, то у нас утворяться точки А', Б'. З'єднаємо цей трикутник, і він вже не буде мати таких самих сегментів і таких самих кутів. Адже ми можемо прямо на малюнку побачити, що А' С не дорівнює А С. Ось ця пряма не дорівнює цій прямій, бо А' С буде довшою. Та кути А' не дорівнює куту А, тобто тут не збережеться ні міри кутів, ні довжини сегментів. Рухаємося до нашого наступного завдання. Послідовність перетворень наступна описана нижче. Перше – це поворот навколо точки А. Якщо ми повертаємо якусь фігуру навколо точки А, наприклад, на дев'яносто градусів, то ця фігура просто повернеться, тобто змінить своє місце положення, але її міри кутів та довжини сегментів залишаться такими самими. Тобто тут нічого не змінилося. Далі це паралельне перенесення. Як ми вже сказали, паралельне перенесення – це жорстке перетворення, яке лише переміщує фігуру в певну точку. Отже, не зміниться ні міра кутів, ні довжини сегментів. І останнє – це ще один поворот навколо точки А. Ну, нехай ми ще повернемо на дев'яносто градусів. У нас трикутник буде ось тут і залишиться з тими самими мірами кутів і довжини сегментів. Тобто, в результаті все залишиться незмінним. І наше останнє завдання, наше останнє завдання – послідовність перетворення описана нижче. Перше – це гомотетія відносно точки А. Гомотетія – це, так сказати, збільшення. Зараз я наглядно продемонструю. Нехай у нас є трикутник А Б С. І гомотетія відносно точки А означає, що ми змінюємо масштаб цього трикутника, цієї площини відносно точки А. Це буде виглядати приблизно так. Якщо ми збільшимо, а не зменшимо, то у нас може утворитися ось такий трикутник. А Б штрих, С штрих, коли ми зробили гомотетію. Відповідно, тут А Б не дорівнює А Б не дорівнює А Б штрих. Це значить, що зміняться довжини сегментів. Отже, довжини сегментів зміняться. Але кути залишаться такими самими. Кути залишаться такими самими. Тобто нічого в кутах не зміниться. Рухаємося до нашого наступного перетворення. Це поворот навколо іншої точки Б. Ну, нехай ми повернемо ось цей вже наш новий трикутник А Б штрих С штрих, і у нас вийде те ж саме, що вийшло в нашому минулій, в нашій минулій послідовності перетворень. Ось цій. Тобто не зміниться ні довжини сегментів в цьому випадку, ні кути, але ми пам'ятаємо, що у нас уже довжини сегментів змінилися, отже залишаються зараз тільки кути. І останнє наше третє перетворення – це відображення відносно прямої А Б. Ми це вже зробили ось тут, відобразили відносно прямої А Б. Нічогісінько не зміниться, ні довжини сегментів, ні кутів. Але, так як у нас уже довжини сегментів змінені, у нас в кінцевому результаті залишаться і збережуться лише кути.